Антимонопольний комітет України оштрафував за недобросовісну конкуренцію дві столичні фірми – «Поштовий магазин» та «Поштовий каталог». Обидва підприємства проводили діяльність на території України, і, зокрема, на Черкащині. Товариство «Поштовий магазин» сплатить штраф на суму 1 мільйон 681 тисячу гривень. Фірма поширювала інформацію про переможців розіграшу, хоча насправді вони були лише учасниками. До того ж, ціни на продукцію, яка була запорукою виграшу, в 2-3 рази перевищували середню вартість аналогічних товарів у торговельних мережах. За недобросовісну конкуренцію сплатить штраф 170 тисяч гривень і товариство «Поштовий каталог». Як встановив комітет, реалізатор товарів широкого вжитку у власних рекламних матеріалах вказував неправдиву та нечітко сформульовану інформацію про розіграші і отримання призів.
На жаль, як на території Черкаської області, так і на території всієї України є ряд фірм, які надають інформацію, неправдиву інформацію, яка вводить в оману покупця. Черкащанам необхідно бути пильними і уважнішими до рекламної інформації і більш виважено підходити до участі в сумнівних лотереях і розіграшах.